Дозвольте собі влаштуватися так, щоб кожен м'яз мав можливість розслабитися. Відпустіть потребу рухатися, контролювати, робити щось конкретне. Нехай цей момент буде простором, у якому не потрібно нічого досягати чи вирішувати, просто побути. Відчуйте, як поверхня під вами приймає вас, підтримує, тримає. Можливо, ви помітите легке відчуття безпеки та спокою, яке приходить разом з усвідомленням того, що вам не потрібно нічого отримувати власними зусиллями. Земля тримає вас сама. Пригадайте мить, коли ви відчули справжнє злиття зі світом, тиху хвилину повного миру. Це міг бути момент медитації, прогулянка на природі, споглядання неба або мить, коли ви займалися улюбленою справою і забули про час. Дозвольте цьому спогаду м'яко піднятися на поверхню. Нехай це почуття спокою і тепла поступово заповнює вас. Поверніться увагою до тіла. Відчуйте його так, немов уперше. Можливо, є ділянки, де присутня приємна, природна тяжкість. Дозвольте їй бути. Дозвольте тілу повністю розслабитися під дією гравітації.
З кожним видихом відпускайте зайве напруження, дозволяйте тілу глибше занурюватися в опору землі. Помічайте тонкі потоки відчуттів у голові, обличчі, роті, у шиї, плечах, руках, у грудях, животі, спині, у стегнах, ногах і стопах. Це м'які хвилі життєвої сили, що рухаються всередині вас і навколо вас. Зверніть увагу на природне тепло тіла. Відчуйте його як чисте відчуття, незалежне від думок. Можливо, ви помітите, як це тепло немов розширюється за межі шкіри, створюючи сяйво, яке м'яко випромінюється усібіч. Вперед, назад, ліворуч, праворуч. Тепло, що доторкається до простору навколо вас. Тепер відчуйте повітря, його легку текстуру, його дотик до шкіри, його рух. Дайте думкам відійти убік, відкриваючи відчуття чистого, простого дихання.
Відчуйте повітря, що входить у ніздрі, опускається в тіло, і повітря, що виходить. Цей спокійний потік дихання завжди доступний, хай де ви є. Помічайте простір усередині та навколо тіла. Простір, який нічого не вимагає. Простір, що завжди тут. Його тишу, його легкість. Досліджуйте його як чисте, ясне відчуття, без думок, без пояснень. Тепер зосередьтеся на звуках навколо, на постійних звуках, на тих, що виникають і зникають. Вони можуть бути поруч або далеко. Це шари звуків, їхні вібрації. Оберіть один звук і спрямуйте увагу на нього. Не називайте його, не оцінюйте, просто відчуйте як рух, як вібрацію. Потім відчуйте себе тим, хто слухає, тим, хто сприймає звук. Чергуйте увагу між звуком і слухачем. Потім відчуйте їх одночасно, і звук, і того, хто його слухає. Дозвольте цьому процесові бути легкою грою уваги. Дозвольте собі слухати в усіх напрямках одночасно, відкрито, без напруги.
З'являється тиша. Тиша спостереження, тиша, на тлі якої відбувається все інше. Бачте свій досвід таким, яким він є. Дозвольте тонким зусиллям розчинитися. Дозвольте собі відпочити в тому, що залишається, у стані простого буття. Це відкритість, спокій, присутність. Помічайте, як рухи життя, думки, емоції, відчуття, дихання приходять і йдуть у просторі цієї відкритості. Вони постійно змінюються, але сама присутність залишається стабільною, тихою, незмінною. Відчуйте простоту того, щоб бути з тим, що є просто тепер. Ця простота може принести глибоке відчуття благополуччя, наповненості і легкості. Уявіть, що повертаєтеся до свого дня, до звичних справ, до роботи, до відпочинку. Але тепер з відчуттям внутрішньої тиші, яка й далі звучить усередині. Час від часу ви можете зупинятися, щоб знову відчути цю відкритість, цю простоту буття, цей спокій, який завжди поруч.
Просто бути, просто дихати, просто проживати момент таким, яким він є. Відкритість, спокій, присутність.